Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Перед початком хочу привітати нових підписників та порадити переглядати відео, навіть якщо вони вийшли дуже давно. Прикрас буває по декілька, тому, можливо, якась прикраса чекає саме на вас. Перші в показі срібний елегантний комплект з натуральним блакитним топазом, сережки та каблучка. Сережки. Розмір поверхні 20 на 10 мм. Топаз 10 мм. Вага сережок 5,3 грам. Шикарний відкритий камінчик гарної якості, чистий, прозорий. Завдяки огранюванню надає дуже яскравого блиску при потраплянні будь-якого світла. Застібка англійська, але виконана в стилі петельки. Підійде на будь-яку мочку, на будь-який прокол, навіть складний, буде гарно сідати. Каблучка, камінчик також 10 мм, вага 3,3 грам, розмір каблучки 18. Комплект виглядає вишукано та ошатно. Вартість комплекту 3300 гривень. Лаконічні срібні сережки з натуральними аметистами. Розмір поверхні 18 на 9 мм. Аметист 9 на 7, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 3,3 грам. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Гарної якості камінчики, аметист класичного кольору. Вартість сережок 1700 гривень. Стильний срібний комплект з натуральними смарагдами, сережки та каблучка. Сережки, розмір поверхні 18 на 10 мм, смарагд 2,5 мм, вага сережок 4,2 грам. Застібка Омега.
Занижений штифт підійде на будь-яку мочку вуха, гарно фіксується. На всяк випадок додала ще заглушки для тих, хто переймається. Смарагд напівпрозорий або непрозорий на деяких діляночках, не блідий. Каблучка, такі ж самі параметри. Вага каблучки 2,4 грам, розмір 18. Вартість комплекту 3000 гривень. Срібні сережки з натуральними чорними опалами та сапфірами. Розмір поверхні 13 на 12 мм. Опал 8 на 6, сапфір 1 мм. Вага сережок 3,6 грам. Англійська застібка, занижений штифт, гарна опалесценція камінчиків. Виглядає яскраво та нарядно. Вартість сережок 2250 гривень. Вишукані срібні сережки з натуральним зеленим аметистом та хризолітами. Розмір поверхні 22 на 16 мм. Аметист 12 на 7, хризоліт 5 на 3. Вага сережок 8 грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Камінчики гарної якості. Ось тут зверху на аметисті є такий додатковий срібний елемент, який підкреслює ніжність каміння, а хризоліт надає контрасту до ніжного аметисту. Вартість сережок 2550 гривень.
Розкішні срібні сережки з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 45 на 19 мм. Танзаніт 4 на 3, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 7,8 грам. Танзаніти просто нереального кольору, насичені, чисті, прозорі. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок 2700 гривень. Яскравий срібний комплект з натуральними опалами в огранюванні, сережки та каблучка. Сережки, розмір поверхні 40 на 7 мм. Опали 6 на 4. Кубічний цирконій 1 мм. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Шикарна опалесценція. Кожен камінчик грає всіми кольорами веселки. Каблучка. Розмір поверхні 15 на 12 мм, опал 6 на 4, кубічний цирконій 1 мм. Вага 2,7 грам. Розмір каблучки 19. Також шикарна опалесценція в кожному камінчику. Вартість комплекту 3600 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!